Скільки людей, стільки ж і світів, і навіть більше. Світ – це таємниця. І все, що ти зараз тут перед собою бачиш, це ще далеко не все. У світі ще є стільки всього, і він воістину нескінченний в кожній своїй точці. Тому спроби щось для себе прояснити, насправді це лише спроби зробити якийсь аспект світу знайомим і звичним. Ми з тобою знаходимося у світі, який називаємо реальним, тільки тому, що ми його обоє знаємо. Ти не знаєш світу сили, і тільки тому ти не можеш його перетворити на знайому для себе картинку. Зараз прозвучали слова відомого американського письменника Карлоса Кастанеди. Тому давайте розбиратися. І так, реальність ми сприймаємо на двох рівнях – підсвідомому і свідомому. Кожну мить на нас обрушується величезний потік інформації. І наш підсвідомий розум із загального потоку вибирає ту інформацію, яка потім записується на нашій свідомості, потім вона вписується в цю програму і реалізується у нашій моделі поведінки. Наш підсвідомий розум пропускає інформацію через такі своєрідні програми-фільтри. Це нейрофізіологічний, особистісний і соціальний.